Сьогодні 5 червня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Оце хочу вам показати кабачечки, які вже підростають у мішку з-під універсального ґрунту. Я їх посадила розсадою у травні місяці, і вони оце так уже гарно підростають. Ну і, звичайно, ростуть кабачечки в колесах. Оце самий перший кабачечок, який я посадила в травні в мішок з-під універсального ґрунту. А оце другий мішечок, в який я посадила кабачки. Тут теж вже манюсінькі понав'язувалися. А оце третій мішечок. І тут уже он цвіте, квітне кабачечок. І нав'язалося теж кабачечків чималенько. Ну і в колесах теж кабачечки підростають. Сьогодні буду зрізати їх. Це вже четверта або п'ятий збір урожаю в колесах. Тут підростає. І тут гарненький такий підростає. Зараз буду зривати їх, зрізати вірніше. І будемо готувати. Фацелія ще радує око, квітне гарно, пчоли гудуть. Огірки в бочки підростають. Я їх вже підв'язала. Такі гарні листя, бо тут органіки дуже багато в бочці. І огірочки вже є. Малина поспіває. Діти не дають їй дозріти. Бігають, зривають. Ще вона не зовсім спіла, вони вже бігають, її зривають. Ну, а тут помідорчики підростають. Ті, що я садила лежачі. На все добре. Скоріше всім перемоги. До побачення.